Де ви були 12 жовтня?
У Клари були проблеми?
Вона легко закохувалась.
Хотіла, щоб я ставився до неї як до принцеси.
Їй подобався звір в мені. У нас був шалений секс.
Знаєте, як Клара померла? Живцем згоріла.
Це наче покарання за щось. Ревнощі сильний мотив.
Дивна в нас робота. Допитуємо людей, обшукуємо, прослуховуємо дзвінки. Тоді звіти пишемо. І так щодня.
Точно.
Боремось зі злом, пишучи звіти.
Кларі був 21. Навіть без розголосу у пресі вона заслужила на краще.
Після перших кількох тижнів буде важче.
Жінок завжди палять. Що Жанну д'Арк, що тих відьом.
Хіба не дивно, що одні чоловіки скоюють злочини, а інші чоловіки тоді їх розслідують?
Не знаю.
Вам усім хочеться палити жінок! Що у вас у головах?
А знаєте, чому її вбили? Я вам скажу.
Кажуть, кожного детектива переслідує якийсь злочин.
Мене нудить від цих покидьків. Ненавиджу.
Аж поки він не стане одержимістю. Чекай, це тебе гризе.
Зупини! Негайно!
Це вас пожирає.
Між жінками і чоловіками коїться щось недобре. Ніч на 12-те.